Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Шановні колеги, ми підтримуємо цей законопроект у першому читанні. Надзвичайно вірна ідея щодо залучення радників для того, щоб відбувалися професійно процеси приватизації. Разом з тим, ми наголошуємо на тому, що ці радники мають залучатися на прозорих конкурсних умовах, не має бути жодної дискримінації, тобто українські компанії, в яких працюють і діаспора українська, хто повернулися сюди на родину, хто мають відповідний досвід, вони мають так само бути такими радниками не тільки закордонні компанії. Але що є значно більш важливим, то я хочу наголосити ще раз позицію нашої партії щодо приватизації. Вона має бути системною, плановою, обґрунтованою, не інструментом одноразового наповнення бюджету, не фіскальним інструментом, а інструментом забезпечення стратегічного розвитку економіки. Саме цьому фракція Радикальної партії звернулася з відповідним запитом до Міністерства економіки надати нам по кожному підприємству, яке включено до переліку, який планується винести на приватизацію, показники щодо вартості активів, щодо виручки цих компаній, щодо кількості співробітників, щодо тих надходжень, які вони забезпечують до бюджету і так далі. Ми маємо дуже ретельно проаналізувати і робити висновки, приватизувати тільки ті підприємства, які потребують стратегічного інвестора, яким не вистачає великих коштів та досвіду для розвитку, жодним чином не приватизувати лісгоспи і інші стратегічні підприємства, які нормально працюють сьогодні в інтересах держави і будуть працювати. Тому, шановні колеги, ми маємо мати дуже зважену позицію щодо приватизації, бо тільки дурний продає тотально, масово державні активи тоді, коли вони коштують найменше. Вибірковий, плановий, систематичний підхід до приватизації, економічно обґрунтований, для того, щоб наповнити бюджет, забезпечити ефективне управління тим майном. Дякую.
Дякую вам.